Слава Богу.
Слава Йому!
Мені приснився сон. Було все як насправді. Я наречена й маю стати під вінець. На голову фата, вдягнула біле плаття, як-небудь з поспіхом робила я усе. Ось в дзеркало вдивляюсь, як в картину. Та що це? Де ж поділась білизна? Вінчальне плаття вкрилось сірим пилом, і з голови посунулась фата. Невже це я? На серці важко стало, стривожено заплакала в ту мить. Ні, я такою під вінець не стану. Що скаже мій улюблений жених? Пригадую, як ми зустрілись вперше, душа від щастя, наче квітка, розцвіла. Приготувала кращу я одежу, йому одному серце віддала. Що ж сталося зі мною? Що змінилось? Чому так занехаяло вбрання? Ось на годиннику 12-ту пробило, і гірко плакала тоді душа моя. А серце з відчаю забилося частіше. Був час приготуватись до вінця, але знаходила я справи важливіші, і в дзеркалі не бачила лиця. Прокинулась і чую, Бог говорить до серця мого в цей ранковий час. Чому зів'яли паростки любові, і ревності вогонь в душі погас? Я твій жених, а ти є наречена, і скоро зустріч буде в небесах. Для тебе нині ще даю знамення, не будь недбала в діях і словах. В крові моїй знов вибіли одежу, поправ світильник і за мною йди. І пам'ятай, що на шляху є межі, обачна будь, їх не переступи. Пильнуй, молись, проси у мене сили, і моїм словом дорожи в житті. Воно, як дзеркало, покаже і відкриє, яка одежа на твоїй душі. О Господи, як милістю багата Твоя любов, незмінна і свята. Прости, що занедбала свої шати, що полонила душу марнота. Дай пам'ятати, хто я є для Тебе, і берегти свій одяг в чистоті, щоб нареченою війти в оселю неба і вірною лишитися Тобі. Мій друже, Бог до тебе промовляє, поправ душі своєї каганець. Хай серце знов для Господа палає, щоб з рук його отримати вінець. Амінь.
Амінь.